Якщо чоловік не допомагає в побуті, він не ледачий, він небезпечний. І зараз поясню чому. Він не забув і не втомився. І так він бачить цей безлад. І навіть розуміє, що потрібна допомога. Просто у нього в голові інші патерни і стереотипи. Він вважає, що жінка не цінна і не важлива. І все, що вона робить, це дрібниці. Тому вона і не втомлюється. І він не допомагає, допоки не дочекається сварки. Але навіть і тоді це не допомога, а послуга. Жінка вигоряє, вона втрачає енергію і цікавість до життя. А він просто каже, що вона постійно до нього прискіпується. І ні, це не звичка з дитинства. Це свідомий вибір бути дитиною в стосунках. Він не бачить жінку як партнера. Він бачить в ній лише обслуговуючий персонал. Тому він вибирає не бачити, що їй погано. І це дзеркало стосунків. Допоки жінка тягне все на собі, чоловік в цьому домі просто гість.